Найбільший мінус психотерапії — це обмежений час сеансу. Да? Обмежений час сеансу. 50 хвилин. Всього-навсього 50 хвилин. Ти тільки звик до цієї людини, ти починаєш відкривати їй душу повністю. Ти кажеш, в школі мене ображали старші хлопці, мої батьки розлучилися, моя колишня дівчина, я зустрічався з нею 8 років, вона пішла від мене до мого найкращого друга. І психологиня сидить, дивиться на тебе і каже: я розумію ваші проблеми, Макс. І як професіонал я раджу вам йти. І ти такий, та куди? У мене зараз такий стан, що я піду кинусь під машиною. Вона каже, нічого страшного. Прийдете наступного разу і розкажете ще про цю травму. Все буде нормально. Ну, немає емпатії в неї, абсолютно немає ніякої емпатії. Ну, хто там після мене? Що, нельзя ще 10 хвилин почекати? Хто там такий, що от ні, йдіть, там теж в людей проблеми. Подумаєш, стоїть якась дівчина 19 років, четверо дітей, чоловік пішов. Ну, це ж це проблеми, блядь. В мене проблема, я не можу знайти себе, розумієте? Вислухайте мене, будь ласка. Немає емпатії в цієї людини. Я думаю, що коли моя психологиня дивилась Хатіко, вона така: ноль сльоз пущу. Просто в собаки тривожний тип прив'язаності, все. А прийшла б до мене, ми всі собачі тригери, паттерни, ми б все проробили би.